Слава Богу! Слава Господу! Тепер видно, що в залі є люди. Хай Бог всіх нас благословить і наші роздуми над Словом Божим. Тема моєї проповіді – Євангеліє, послання Бога. Читаючи Слово Боже, ми повинні зрозуміти, що це Його послання до кожної людини. До мене. До кожної людини. Не дивлячись, скільки мільярдів в цьому світі живе, Бог зацікавлений спілкуватись з кожною людиною індивідуально. І цей приклад нам показаний в самому Едемському саду, коли щодня Господь приходив до Адама і Єви, і вони спілкувались. І на протязі історії ми бачимо, що Господь не залишав спілкування з людиною. Один із відомих текстів, автор послання до євреїв, говорить такі слова: «Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків». Мені дуже подобається вираз «багато разів». Якщо сказати, чи багато разів Бог говорив в Старому Заповіті, неймовірно багато. І людина, яка читає послання Боже, Біблію, Новий Заповіт, Євангеліє, вона бачить, як Господь говорив зі своїм народом. Але автор концентрує увагу не на Старому Заповіті, а показує, що на протязі часу форма спілкування Бога зі своїм народом, з людьми, вона змінюється. І настав час, коли Бог почав говорити через свого Сина Ісуса Христа. І якщо ми хочемо зрозуміти, що Господь хоче сказати нам, особисто кожному з нас, ми повинні читати Євангеліє Його Слово. І там ми побачимо, що особисто може Господь сказати мені. Євангеліє є неймовірно цінний текст для нас, Слово Божого. Коли ми читаємо Новий Заповіт, дуже важливо зрозуміти взагалі значення самого Слова. Що означає цей термін Євангелія, яке ми щоденно використовуємо. Якщо бути дуже лаконічним, воно означає добру новину. І для себе ми можемо зрозуміти, що є ядром Божого послання. Це добра новина кожній людині. В світі дуже багато негативу, неймовірно багато негативу. Але Господь для кожної людини приготував добру новину. І Бог зацікавлений, Він знає, що ми з вами є люди, які інформаційно ми є споживачі, і Він хоче дати нам свою інформацію, щоб ми позитив черпали. Негативу дуже багато. І ви знаєте, людина, яка харчується позитивною інформацією, вона краще сприймає світ, в якому вона живе. Якщо ви навіть поставите дві людини Одна буде позитивна, а, дуже, а інша буде знаходитись в негативному стані, і ви поставите одинакове завдання – дати оцінку ситуації, там, середовище, в якому вони знаходяться, або даної проблеми. І людина, яка в негативі, вона не зможе дати об'єктивність. А людина, яка в позитиві, вона буде більш реалістично і широко дивитися на ту чи на іншу ситуацію. Як є один із висловів філософських, коли вода спокійна, і ти в неї дивишся, краще видно, що своє відображення. А коли там хвилі, ти не можеш побачити свого відображення. Тому Господь зацікавлений нас, щоб ми були споживачами позитивної інформації. І коли в нас формується оцей стержень, який буде збудований на Слові Божому, що ми ставимо людьми, які будуть харчуватись доброю новиною, то нам негатив буде що нецікавий. І коли ми будемо бачити постійно негатив, ми будемо його просто пролистувати. Нам буде нецікаво це. А коли ми будемо бачити людей в негативі, звісно, маючи добре серце, ми будемо зацікавлені в чому? Цим людям допомогти, з негативу стати більш позитивному. Така сама ідея, як в Новому Заповіті, що Євангеліє – це є добра новина, та сама, така сама ж ідея представлена і в Старому Заповіті. Це добра новина. І люди, які приносили цю добру новину, їм давали за це нагороду. Завжди були посланці, що в Старому Заповіті, що в Новому Заповіті, які проголошили Боже послання, Боже відкриття для народу, вони отримували благословіння. Взагалі, якщо трішки відлуч... відійти від розуміння цього слова Євангелія, яке вкладає новий заповіт чи старий заповіт, а повернутися до античності, це взагалі античне слово, яке дуже сильно було розповсюджене в філософських трактатах мудреців в античному світі. І вони такий самий приблизно позитивний сенс вкладали в це слово. Але повертаючись для довісника, який звіщав цю нагороду, коли він приносив добру новину про перемогу, то йому за це давали подарунки. І все місто збиралося, і вони разом святкували перемогу. Чому? Бо та, та добра новина, яка стосувалася е, цієї людини, вона не тільки стосувалася людини, вона стосувалася всього населення. Тому щось добре, чим ділиться Господь, воно стосується не тільки мене, воно стосується кожної людини. Чому Господь і зацікавлений індивідуально кожним, з кожним з нас спілкуватися? Він хоче, щоб ми всі були в одинаковому стані. Він проти того, щоб хтось себе почував добре, а хтось почував себе погано. Він для всіх створив одинакові умови і всім нам, нам дав одинакове послання. Але є відмінність між людьми. Одні користуються тим ресурсом, який дає Господь, а інші, що ухиляються від цього, або користуються, що частково. Дивлячись на старий заповіт розуміння Божого послання терміну Євангелія, ми можемо побачити, що в старому заповіті це розуміння дуже глибоко було пов'язано з великими діями Бога. Нас дуже часто цікавлять, як живуть сильні світу цього, як живуть політики, сильні діячі, різні меценати. Але ми дуже мало фокусуємо увагу над тим, а що ж хоче зробити Бог в цьому світі. Нас більше цікавить, бо ми матеріальні люди, що роблять е, звичайні люди, і як це дасть відтінок на моє благо. Але Господь кличе нас через свою добру новину побачити, що хоче зробити Він для нас. Тому добра новина пов'язана напряму з великим діями Бога, з великим Його провидінням. І автор псалму говорить такі слова: «Співайте Господу, благословляйте Його ім'я, день у день, сповіщайте про Його спасіння». В цьому тексті ми можемо побачити, що Господь на серце автору псалму поклав ідею сповіщати про Боже спасіння. І одне із величезних провидінь Бога полягає в тому, Він зацікавлений спасти кожну людину. Чому Він хоче спілкуватися з людьми? Чому Він шукає людей? Чому Він звертається до Каїна і каже, де брат твій Авель? Він хоче спілкуватися з людьми. І тут, звісно, ми можемо побачити, що великий Бог, який любить нас безмірно, зацікавлений спілкуватися зі мною, з маленькою людиною. Е, Творці в цьому світі, державотворці, повірте, вони не думають про ваше і моє спасіння. Вони навіть в цю сторону не дивляться. Але про це думає Господь. І Господь зацікавлений в тому, щоб кожна людина була спасена. Бо коли ти дивишся на ідею неба в новому заповіті, ти бачиш, що небо – це скарбниця праведників, які будуть зібрані всі там. І от Господь хоче, щоб ти став частиною цієї скарбниці, щоб ти був з усіма праведниками, які ми згадуємо в старому та новому заповіті. Хай Господь нас в цьому благословить. Далі, розмірковуючи над новим заповітом, над ідеєю послання Бога в старому заповіті, ми можемо побачити, що ця ідея пов'язана з великою перемогою Бога. Бог ніколи не програє. І це було дуже чітко зазначено в першій проповіді. Бог завжди перемагає. І та людина, яка на боці Божому, вона ніколи не буде програвати. Вона буде перемагати. Бо на його стороні Господь, який завжди дає силу. Читаючи цей, читаючи цей текст і розуміючи, що Бог завжди перемагає, я для себе розумію, як важливо взагалі бути на правильному боці.
Взагалі по життю бути на правильному боці. І коли відбуваються певні землетруси, я зараз не буквальною мовою говорю, алегоричною, ти не програєш, якщо ти на боці Божому. А Бог завжди захищає своїх дітей. І ви знаєте чудові історії, навіть коли євреї були в Вавилоні, нічого такого сверхъестественного не відбулося, море не розійшлося в Вавилоні, але їх чекала загибель. І таким таємним образом цар додає просто до закону додаток, що євреї мають право захищатися. І це допомогло нації вижити. І таким чином ми можемо побачити, як Господь таємно діє в історії. І саме це євреї зрозуміли по книгі Естер. Тому Господь може дати перемогу по-різному. Може море розійтись, а може просто хтось якийсь закон прийме і війна закінчиться. У Бога дуже багато методів, як подарити допомогу. Так само, як автор псалму, автор до послання до євреїв говорить, що Бог багато разів багатьма способами говорить, так само багатьма способами Він дає свою перемогу. Тому, говорячи про благу звістку в Старому Заповіті, вона пов'язана зі спасінням, Бог зацікавлений спасти кожну людину, вона пов'язана напряму з перемогою. Тому чекаємо від Господа перемоги, коли переможе наша держава. А це відбудеться дуже скоро. Далі ми дивимося на книгу пророка Наума. Пророк Наум говорить про те, що як прекрасно ноги того благовісника, який просто поспішає донести благу звістку. І він написано, що він біжить через гори, через поля біжить. Тобто він настільки наповнений цією перемогою, цією доброю новиною, що всі ті перешкоди, які на його шляху, це для нього не перешкода. І він поспішає в місто до своїх, до євреїв, для того, щоб цією доброю звісткою поділитися. І ви знаєте, коли ти чуєш добру звістку від Господа в своє життя, у нас повинен бути бадьорий стан. І читаючи послання Господа щодня, ми можемо з вами побачити дуже велику істину. Господь зацікавлений, щоб ми з вами були в такому стані, як оцей благовісник, який біжить. У нього дуже високий ентузіазм. І коли ти отримуєш благу звістку від Господа на сьогоднішній день, хай твій стан буде такий бадьорий. І не тільки твій стан буде такий бадьорий, а щоб ти от так само хотів ділитися з іншими людьми, можливо, ти ще з якимись людьми не ділився доброю звісткою. Сьогодні люди знаходяться в гнітучому стані, і їм дуже сильно не вистачає таких проповідників. Не вистачає от таких сусідів, які будуть ентузіастами по своїй природі, і вони будуть надихати людей саме позитивом. Негатив сам знайде.
Як казав один із проповідників, не шукайте гріха, і гріх тебе сам знайде. Так само не треба шукати негатив, він прийде в життя. Шукаємо позитиву, концентруємось на ядрі Слова Божого, а воно несе тільки позитив. Далі дуже варто згадати книгу пророка Ісаї, який говорить в п'ятдесят другому розділі своєї книги про те, що дає Слово Боже. А воно дає. Що дає його Слово? Воно дає мир, добро і спасіння. Ми бачимо ці слова повна відсутність усякого негативу. Якщо дивитись в контексті цей вираз пророка Ісаї, звісно, воно, цей вираз пов'язаний з глибоким контекстом. А саме з яким контекстом? Пов'язаний з Божою обітницею, що прийде Месія, який принесе що? Мир, добро і справедливість. Тому, говорячи про добру звістку, вона говорить про обітниці. І так, повторю ще раз. Божа звістка дає спасіння. Божа звістка дає перемогу. І вона дає обітницю. І коли ти сьогодні читаєш Слово Боже, котре тебе надихає, заспокоює, це тільки початок. Найкраще попереду. Бо Слово Боже не пов'язане тільки з сьогоденням, воно пов'язане з майбутнім. І ти читаєш сьогодні Слово Боже і розумієш, що у християн, у послідовників Господа все буде дуже добре. Як сказав відомий пастир Біллі Грем, я прочитав Біблію останні два розділи і побачив, що у нас все буде добре. Тому у нас все буде добре. Хто не зрозумів, про що я сказав, домашнє завдання – прочитати книгу «Відкриття», останні два розділи. І побачите, що у віруючих людей все буде добре. Бо про це говорить його послання. Також треба зрозуміти, що Євангеліє, з Євангелієм розпочинається нова епоха людства. Коли Христос прийшов, він написано в Євангелії від Марка, що він почав звіщати радісну звістку Божу. Що таке послання Бога? Це радісна звістка для тебе і мене на кожний день. Тому ми не повинні бути песимістами. Хоча говорять, що песиміст – це просто реаліст. Ми повинні бути з вами людьми, які, яких вимальовує портрет Євангелія. Людьми радісної звістки. Особливо в той час, коли дуже тяжко, коли опускаються руки. І Христос був саме такою людиною. Коли проповідував Слово, Він ніс людям радісну звістку. Якщо ми повернемося до античного світу, хочу повторити те, що я недавно повторяв, що античний світ взагалі жив без надії. І поняття взагалі слова «надія» – це християнське слово, яке, яке християни привесли, принесли в грецьку філософію. Світ жив без надії. Чому і був такий колосальний рівень розпущеності, бо вони казали, що там попереду нічого немає. Але Христос надихнув людей через церкву свою і надихає і сьогодні на нове життя і на світле майбутнє. Дуже часто ми зустрічаємо тексти, коли сам Христос говорить про те, що прийшов час або виконався час. І все це пов'язано з ідеєю проповіді Царства Божого. Царство Боже – це є ключова проповідь нашого Господа Ісуса Христа. Якщо ми будемо детально читати ці тексти з Євангелія, він дуже чітко говорить про Царство Боже. Особливо, якщо звернути увагу на притчі, всі притчі Ісуса Христа пов'язані з Царством Божим. Чому? Бо це є центральною темою проповіді нашого Господа. Господь зацікавлений в тому, щоб ми знаходилися в цьому царстві. Це царство без людей бути не може. Коли ми говоримо про царство, саме це поняття, ми розуміємо, що воно в себе включає народ. І унікальність цього царства полягає в тому, що це не один народ, це народи з усього світу. Царство нашого Господа, воно не обмежується географією якогось такого маленького історичного простору. Ні, воно стосується всі народи. Христос говорить в Євангелії від Марка: покайтесь і віруйте в Євангеліє. Чому так важливо покаятись і вірити в Євангеліє, в благу звістку Його? Бо саме через покаяння людина здатна побачити це царство. Через покаяння відбувається зміна думок, зміна цінностей. І ця зміна, коли почався її початок, потім що відбувається? Відбувається поглиблення. Та зміна, яка є сьогодні в нашому розумі, читаючи Слово Боже, знаходячись в цьому постійному позитиві, наш стан тільки буде покращуватись. Бог дав через свою звістку колосальний ресурс. Проблема, проблема полягає в тому, що ми дуже часто не користуємося цим ресурсом. І потім, не потім, коли хочемо оправдати свою лінь, свою лінь, ми починаємо говорити, що всі не такі, Або Господь до мене не говорить. І багато-багато чого іншого. Але Господь вчить нас елементарним речам. Він говорить до нас постійно. Треба просто навчитись чути Його. А та людина здібна почути Господа, яка щодня читає Його Слово і шукає, шукає, що Господь скаже для неї. Ця людина є блаженна. Також важливо дуже звернути на апостола Павла. Неможливо говорити про Царство Боже або що, що таке Євангеліє, минуючи апостола Павла. Апостол Павло в своїх посланнях конкретизує і дуже сильно звертає увагу на дві речі, коли говорить про Христа. Він говорить про Його спасіння, яке Він зробив для нас, і говорить про, про народження Христа. І от в посланні до римлян, коли він робить вступ, ми можемо побачити в цьому тексті, апостол Павло апелює до пророків і каже, що він є син Давида. Чому він це робить? По-перше, він хоче показати виконання пророцтв, що пророцтво виконалось в Ісусі Христі. І далі він говорить про Його воскресіння, про перемогу. А тепер давайте повернемось до Старого Заповіту. Один із елементів благої звістки – це перемога Бога. Тому Христос і прийшов в цей світ, помер перемогти, щоб ми з вами отримали спасіння. І ця звістка повинна надихати нас щодня для нового життя. Друге, що ми можемо побачити в думках апостола Павла, що термін Євангелія безпосередньо, напряму пов'язано з особою Ісуса Христа. Це речі невід'ємні. Неможливо читати Євангеліє, а Христос буде десь осторонь стояти. Ні. Центральною фігурою Євангелія є Христос. І в розділі апостола Павла до римлян він це якраз і показує, що Євангеліє центральною фігурою є Христос. Хай Бог благословить нас, і ці слова хай надихають нас. Він переміг, і ми переможемо. Дуже цікаве місце Писання апостола Павла, звертаючись до церкви в Коринфі, він говорить такі слова: «Дай перше я вам передав те, що і прийняв, що Христос згідно Писання помер». Зверніть увагу, він знову апелює до Писання. Він каже, згідно Писання. Тобто апостол Павло це був такий, знаєте, дуже потужний вчений, і завжди, коли він щось говорив або чомусь вчив, він шукав факти, на які він мав опиратися. І він говорить, що все, що відбулося в житті Христа, відбувається згідно Писанню.
Був похований і третього дня воскрес, згідно Писання. Коротенький вірш, але двічі опирається на Святе Писання. Також дуже важливо зауважити саме технічний термін, як апостол Павло використовує деякі методи для передачі істини. Він робить акцент на тому, що я прийняв і я передав. Це також один із таких цікавих методів Старого Заповіту – правильно прийняти і як важливо правильно передати. І таких моментів дуже багато в пророчих книгах, коли пророки чули звістку добру від Господа, завдання пророка і величезна відповідальність полягала в тому правильно передати. Тобто прийняти одне, а далі передати. Якщо неправильно передавали, це вважалося, друзі, великим гріхом. Згадаємо Мойсея, який піднявся на гору, отримав від Господа, а далі що він робить? Він передає істину кому? Божому народу. Тому цей метод апостол Павло неймовірно дуже добре розумів. Бо з цим методом пов'язано саме що? Виховання нас як духовно зрілих людей. Людина, яка неправильно прийняла, вона буде неправильно говорити і тим більше помилково навчати. Тому ці істини розуміли в Старому Заповіті і в Новому, і вони намагалися цю чистоту істини як правильніше що передати. Інших дуже багато текстів апостола Павла, які пов'язані з Євангелієм, він говорить до Єфесян благовістити мир. Звертаючись до римлян, він говорить, що Євангеліє – це Божа сила на спасіння. Далі він звертається до римлян, говорить, що Євангеліє – це інструмент, який дає нам сили, щоб ми з вами були сильними. В іншому місці Писання він говорить про те, що Євангеліє буде судити світ. Те, що я проповідую, настане час, коли буде страшний суд, і ця добра новина буде судити людей, які що не прийняли Слово Боже. І таким чином, звісно, Павло зацікавлений тому, щоб люди, які почули благу звістку, вони змінили своє життя. Вони стали більш серйозно відноситись до служіння. Людина, яка чує Слово Боже, але несерйозно відноситься до свого життя, таку людину дуже шкода. Людина, яка чує Слово Боже і легковажно відноситься до служіння, Павло застерігає. Він в приклад ставить себе, що я боржник і еллинам, і юдеям, і варварам, я боржник всім, коли я почув добру новину. Ми бачимо в цих словах його відношення саме і цінність його до, до Божої звістки. І це є приклад для нас, щоб і ми в собі саме формували такий стержень, цьому навчались.
Ось це дуже важливо підвести висновок, зрозуміти, що ж дає нам Євангеліє, що дає нам Боже Післання, коли ми його читаємо. Перше, що ми повинні зрозуміти, в посланні до Галатів він говорить, що Євангеліє, яке проповідую вам я, я не від людей прийняв, а від Господа. Євангеліє походить від Бога. Це не людська звістка. Автором доброї звістки є Господь. Далі Павло говорить про те, що Євангеліє дарує мир. Тема миру дуже актуальна. Євангеліє дарує нам всередині безпеку, спокій та благополуччя. Через Євангеліє ми отримуємо спасіння. Це є саме важливе. Через Євангеліє ми отримуємо духовні сили. Як часто опускаються руки, правда? І кажеш, таке тяжке життя, де взяти сили, щоб жити? Слово Боже дає сили для життя. Євангеліє буде судити світ. Євангеліє вимагає від людини послуху. Хай ці істини залишаться в нашому серці. І будемо користуватися цим щодня. І наостанок я скажу, що Євангеліє – це добра звістка про перемогу Бога, яка ґрунтується на пророчій традиції Старого Заповіту. Євангеліє – це сам Ісус Христос. І що? І Його перемога. Він переміг, і ми переможемо. Запрошую до молитви.